Мене звати Олег, мій військовий позивний Мамай. На початку війни пішов в правий сектор, потім в ЗСУ, був начальником зв'язку артилерійського дивізіону. І по поверненні з війни змушений був шукати якісь шляхи існування, як годувати сім'ю. Ідея відкрити власне кафе в мене була з самого початку, це з молодості. А вже по поверненню з війни серйозно постало питання, що пора здійснювати свою мрію, мрію свого життя. Плани в мене на 5 років найближче зробити не просто бар, не просто кафе, не просто місце, куди люди там прийшли, смачно поїли, а розважальний комплекс, дійсно, де будуть якісь будиночки, які тут існували ще 2 тисячоліття назад, щоб люди надихалися цією енергією, щоб люди бачили, що тут було. Дякувати друзям, які дійсно допомогли і коштами, і оце приміщення, воно дали безкоштовно на 5 років. Мені життя полегшує те, що я вмію закочувати рукава і вкалувати, не дивлячись ні на які обставини. І всім цього бажаю. Тим ветеранам, які повернулися з АТО, побажав би: робіть свою справу, робіть свою мрію. І просто не зважайте. От на всі ці обставини буде якась програма? Буде. Залишайтесь людьми, бо будь-яка справа – це не тільки фах. Це ще і якісь невидимі ті відносини між людьми, між клієнтами і тобою, за які цінують тебе. Приходять не тільки за товаром, не тільки за послугою. Приходять до людини в першу чергу. Робіть свою мрію.